дванадцятого грудня проводила своє засідання земельна комісія міської ради, яку очолює депутат Олександр Широкоступ. На її розгляд було винесено понад сто тридцять питань. Засідання проходило в присутності відповідальних працівників міської ради, очільника громади Олександра Панюти, старост сіл, землепорядників земельних округів, заявників. Напрацьовані пропозиції земельної комісії пропонуються для розгляду сесії міської ради. Окремі з питань, які потребують більш детального вивчення, відкладено до наступного засідання земельної комісії. У неділю п'ятнадцятого грудня відзначався День працівників суду. З цієї нагоди заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов завітав у понеділок шістнадцятого грудня в Кагарлицький районний суд, привітав його працівників зі святом, секретарю судового засідання Наталії Токовенко та архівірусу Світлані Балакіній вручив подяки Кагарлицької територіальної громади. Оперативний штаб своє засідання шістнадцятого грудня традиційно розпочав із хвилини пам'яті. А міський голова Олександр Панюта традиційно на початку засідання подякував нашим Збройним силам за стійкість і мужність, надану можливість працювати у стабільній ситуації в громаді. А що на цьому тижні?
На цей тиждень насамперед у нас комісії депутатські засідання, сесійне засідання. Плануємо у понеділок наступне виконавче засідання комітету і позачергово вівторок сесійне засідання. Бюджет на двадцять п'ятий рік будемо приймати на вівторок, на позачерговій сесії.
А потім керівники відповідних служб доповідали про зроблене, ділилися планами на тиждень прийдешній. Медики інформували, що протягом місяця не зафіксовано фактів захворювань на ковід, а зі скаргами на ГРВІ звернулося сорок три особи. Навчання в грудні в ліцеях і гімназіях громади завершується двадцять сьомого грудня, а канікули офіційно розпочнуться тридцятого грудня.
Відділення поліції Кагарлика інформує, що минулого тижня до них надійшло двісті заяв та повідомлень від громадян, із них п'ять внесено до Є Р Д. Це велика кількість, а все тому, що від Міністерства оборони надходять повідомлення щодо розшуку осіб, які ухиляються від мобілізації. Складено чотири протоколи за статтею сто тридцятою водіння автомобіля особами в стані алкогольного сп'яніння. Задокументовано шістдесят вісім адмінправопорушень по лінії громадської безпеки та порушення правил дорожнього руху. Задокументовано чотири факти природньої смерті. В основному робота відділення поліції зараз полягає в тому, аби виявити особи так званих ухилянтів, а також осіб, що самовільно залишили військові частини.